Як з'явився і що взагалі таке мирний план Зеленського? Чи та сама формула миру, да, про яку ми дуже багато чуємо? Уявімо, да? Тут просто уявімо, що ви знаєте якісь інсайди, що має відбутись. Наприклад, що, ну, просто так, припустимо, що Україну якось запросять до НАТО і дадуть якісь нам гарантії. Уявімо, що ви це знаєте, тому що ви не остання людина в цій державі, і вам трошечки якби, може, намікнули, може, так і сказали. Далі уявімо, що ви знаєте, що контингент НАТО або якісь окремі держави хочуть е, у нас е, в країні зробити свої якісь бази з неядерною зброєю, щоб там, наприклад, якось забезпечувати е, нам мир на протязі, поки ми не вступимо в НАТО по запрошенню від НАТО. От, поки ми не станемо членами НАТО. Що ж ви будете робити, якщо от ви знаєте, ну і уявімо, що ви знаєте, що е, після того, як буде якесь перемир'я, е, яке буде, тому що вам теж на це намікнули, е, нам дадуть гроші на відбудову і будуть якісь там інвестиції в країну і все таке. Що ж ви зробите тоді для цього от, з цими знаннями? Як би з цими знаннями зробила розумна людина? Розумна людина сказала б, всім подякувала і спитала б, що мені зробити, щоб це все скоріше відбулося. А якась нерозумна людина сказала би: я придумав план миру, і перелікувала би от всі ці інсайди, які йому сказали по секрету, а в своєму плані мір, миру, і поїхав би його, представив би тим самим людям, які злили йому ці інсайди. Як ви думаєте, відношення оцих самих людей до того придурка, який їх інсайди вклав в свій план миру і всім сказав, що це він придумав, буде позитивним чи негативним? Підписуємося на канал, ставимо лайки, там, пишемо коментарі. От напишіть, <laughs> що ви думаєте про е, цього придурка, який всякі інсайди записує собі в план, і після того, як вони відбудуться, а вони рано чи пізно відбудуться, він скаже, що це ж його план, це він здобув. От. Так от, я от думаю, на мою думку, от план миру виглядає десь дуже-дуже схоже на оці от, оцю от всю картину, яку я тільки що от намалював з уявним дебілом, якимось придурком, якому злили інсайди.
Отак от. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, е, пишемо в коментарях вашу думку про от цю ситуацію.